Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військовий записав звернення до депутатів, зокрема до Кольки Тищенка. На жаль, через велику кількість нецензурної лексики не можемо подати його відео в оригіналі, тому ось розшифровка. Я в шоці побачив висловлювання Д. Миколи Дриченка. Виявляється, депутати героїчні люди, бо коли тривога, вони не спускають в укриття, а штампують закони, які дуже важливі для країни. Так от, Микола і вся ця з депутатська, слухайте. Нам П ваші оці закони, які ви зараз приймаєте, бо ви робите відверту Х. За них вам відповідати перед народом України. А по-друге, ви не героїчні люди, ви з, яка клала болт на Україну та людей, і ви знаєте, що вам спускатись не треба, бо по раді нічого не прилетить, а по правильному, аби розок П, тільки тоді, може, до вас би щось дійшло і почали б, може, приймати норм закони. Пооб'їдали писки і щось розказуєте про героїзм депутатів. Ви займаєтесь Х, ми не витримаємо і прийдемо в Київ, дістали. Віталій Купрій у той же час пише наступне. Українська правда, за даними джерела, між Офісом президента та парламентом є непорозуміння. Офіс президента зневажає парламент, і багатьом нардепам це не подобається. Їх тримають за маріонеток, ляльководять, статус народного депутата знецінений. Парламентаризм фактично зруйнований, а законодавча гілка влади узурпована Єрмаком. Станом на даний момент у «Слузі народу» де юре двісті тридцять п'ять парламентарів. Регулярно виходять на засідання та активно голосують. Орієнтовно сто сімдесят — сто вісімдесят нардепів. Інші або відкрито відкололися, як сімнадцять депутатів групи Разумкова, або регулярно пропускають засідання, яка ганьба і брутальне порушення Конституції. Ситуація на фронті відображає ситуацію у керівництві країною, пише Віталій Купрій. Далі мовою оригіналу. Перше О П керівник Андрій Єрмак, син полковника Г Р У Р Ф, має прямі зв'язки з вищим керівництвом Р Ф. Друге О П заступник Єрмака Олег Татаров, топ-слідчий команди Януковича, переслідував учасників Революції Гідності, озвучував наративи Ф С Б. Третє О П радник Єрмака Михайло Подоляк має рідного брата Володимира, полковника Ф С Б, який мешкає в Р Ф і підтримує агресію проти України. Четверте уряд, віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, племінник діючого міністра внутрішніх справ Білорусі. П'яте Укроборонпром, заступник гендиректора Роман Забарчук, племінник генерала Ф С Б, екс-міністра юстиції Р Ф. Шосте Р Н Б О Олексій Данілов, бізнес-партнер зрадника нардепа від О П З Ж Нестора Шуфрича, через екс-чиновника режиму Януковича Бродського. Сьома Міноборони, екс-міністр Олексій Резніков, в минулому адвокат із бізнесом у Москві, з партнерами з оточення Путіна. Восьме головком З С У Сирський, етнічний росіянин, випускник Московського вищого військового командного училища, яке мало кураторів К Д Б з батьками, які живуть у Росії, підтримують Путіна. Дев'яте командувач сил тероборони З С У Ігор Плахута керував внутрішніми військами для зачистки вулиць Києва від мирних протестувальників під час Революції Гідності. Десяте екс-заступник міністра внутрішніх справ, громадянин Р Ф Олександр Гогілашвілі, друг голови ГУР Кирила Буданова і депутата Держдуми Р Ф Миколи Валуєва. Одинадцяте В Р У, народний депутат України.
Голова податкового комітету Данило Гетманцев, колишній помічник зрадника і агента Еф Ес Бе Сівковича. Може, хто ще додасть деталі. Я вже мовчу про недочищене Ес Бе У, у керівництві якого залишаються люди, які причетні до спроби здати Україну за три дні. Залужного і близько двох десятків бойових генералів ушли. Ситуація і перспективи значно погіршились. Невже нас готують до Стамбулу два? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.